Чому ти обираєш собі жінку, яка виносить тобі мізки? Ти щоразу потрапляєш у стосунки, де жінка тебе критикує, нищить твою самооцінку і контролює кожен твій крок.
Ni activa ni pasiva. Depresiva.
Ти намагаєшся її задовільнити всіляко, але вона продовжує це робити. Чому так відбувається? Це несвідомий вибір. Якщо в дитинстві твоя мама була емоційно нестабільною, критикувала і не визнавала твою самостійність, то ти навчився отримувати любов через певні докази. Наприклад, через докази своєї цінності. Подивись, мамо, який я хороший. Ну я ж хороший, правда? Або через підлаштовування під емоційну бурю твоєї мами. Тобто я краще промовчу, ніж я буду сваритися з нею. І ще через самопожертву. Тобто я маю її неодмінно зробити щасливою, і тоді вона е, мене буде хвалити. В дорослому віці це призводить до того, що ти несвідомо обираєш собі жінку, якій неодмінно все буде не так і чогось точно буде не вистачати. А її критика буде нагадувати тобі вже добре знайоме відчуття боротьби за любов. І тоді ти живеш постійно у стані, ну от щас ще трохи-трохи постараюся, і як задовільню її, і, і все буде добре, і все буде добре. Але, на жаль, це не працює. І що ж робити? Перше, усвідом, будь ласка, що не треба заслуговувати любов, бо ти цінний сам по собі, такий, який ти є, просто по факту того, що ти народився в цей світ. Ти вже цінний. Друге, спробуй обирати партнерку не за принципом «Боже, подобається, хочу, хочу», а за принципом дізнатися її краще і розгледіти в ній повагу до чоловіків. Ну і третє, не намагайся просто доказувати, доводити, що ти цінний, гідний саме цій жінці, яка тебе критикує, тому що ти ніколи їй цього не доведеш, поки вона не захоче це усвідомити, розумієш? Ти вже достатній сам по собі і не треба нікого в цьому переконувати. Самостійно прийми свою достатність, привласни її собі. А вже ж, мої відео ніколи не замінять тобі власної психотерапії, де ти зможеш привласнити свою достатність собі в повній мірі. Але, тим не менше, якщо тобі подобаються вони, то підписуйся на мою сторінку. Тут знайдеш ще більше різних відео про стосунки, які допоможуть тобі в своєму житті. З тобою буду я, психолог Наталя Кондрахіна. Бувай!